То якби вам не потрібна собака. Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити, і це другий мій podcast. Ну, алло, давайте трошечки ставитися до тваринок своїх, якби поважно, якби піклуватися про них. Налити води і насипати корму – це недогляд. Пес без повідка та жетона може загубитися. Чому ви всі нехтуєте безпекою в першу чергу своєї собаки? Якщо ви не можете подумати, якби продумати наперед всі якби наслідки ваших дій, то якби вам не потрібна собака. І не хочу, щоб інші люди вступали в якби справи моєї собачки. Поясніть мені, як не собачниці, чому собакам дозволено усе і чому я маю купатися з ними в одному басейні? Боже, чого я маю відпочивати в готелі, де тварини? Що, блядь? Це готель pet-friendly. От в коментарях написали: вигул, це собака ходить в туалет. Авторка відповіла: ніт, саме тому і написала цей допис.